Салют щирим. Ранок починається не з кави, а ранок починається з кримінальної справи і витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Ніхуя собі, блядь.
Що, немає собачатників навіть, блін?
Есть.
Є?
Так домофон же ж тут висить.
А, да?
Ну да.
Ніхуя собі, блін. А як же цей вольєр, блядь, оцей?
Так на що вони домофон повісили?
А як ти думаєш, є тут вартовий цей?
Есть, конечно.
Консьєрж.
Тут ж тут, ні, тут звонок. Звонок.
Аякс.
О. Открыли, открыли.
14 квартиру мені.
Добрий день.
Добрий. Мені отримати витяг. Добрий день. Мені потрібно витяг отримати. Заява була в п'ятницю по 191 до 246 ККУ. Витяг з ЄРДР, або якщо його немає, не внеслися, то є ошко.
А номер звернення ви не знаєте?
Ні, без поняття.
Скажи, що Ясногородка 2:30.
Ясногородка в 14:30 виклик був, але слідчо-оперативна приїхала десь близько 20-ї.
5 хвилин спустять витяг.
Добре, дякую. Друзі, всім привіт! Вишгородський РУП забрали витяг з ЄРДРу. Це по Міші Сквозняку. Черговий кримінал за незаконну вирубку лісу. Будемо дивитися, як воно буде розслідуватись, в який строк його передадуть до суду. Я думаю, що це буде затяжна справа, але вітаємо лісокрадів Ясногородського лісництва з черговим криміналом. Разом сила.